Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити пласкі іграшки на ялиночку. Розкатуємо тісто чи глину, що у вас є, покриваємо стрейч плівкою. Можемо зробити качалку відбитки і вирізати формами, які у нас є. Також форми можна вирізати з папіру. Можна замість качалки використати такі різні мережевні відрізки, і будуть теж цікаві відбитки. І знову вирізаємо форми. Після того, як ви вирізали всі форми, обережно робимо ще дірочки, отвори, щоб повісити було за що. Знімаєте плівку і кладете на сушку. З тіста можна підсушити у духовці. З глини сушаться так. З глини я ще протираю їх, підготовлюю для випалу та майбутнього покриття поливою. А ви ж можете розфарбувати.